Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Очікування були дуже стримані, оскільки попередній тиждень показав, що до чого. Обнадійливим, щоправда, був телефонний дзвінок Трампа президенту Зеленському. Буквально перед розмовою Трампа з Путіним. Очевидно, що це мало трохи заспокоїти українську сторону, принаймні, і дійсно Трамп цікавився, що ж сказати Путіну. Президент Зеленський наші думки доніс. Треба сказати про припинення вогню, треба сказати про посилення тиску і треба не приймати рішень про Україну без України. Нібито нічого нового, все це вже було. Більше того, напередодні цієї телефонної розмови Трамп говорив із Зеленським, і з європейськими лідерами. І саме про це говорилося, про припинення вогню і про санкції. Чекали, що так і буде. Але сталося не так. Весь світ чекав повідомлень і перших реакцій. І ця перша реакція була від Трампа.